На вулиці ще літо, але ми маємо збільшення захворюваності на гострі респіраторні захворювання, в тому числі на Covid. Я не скажу, що це великий всплеск, але ж таки він фіксується. Якщо ми мали з одинадцятого нуль сьомого по сімнадцяте нуль сьомого всього сімдесят дев'ять випадків на гострі респіраторні захворювання, із них ковіда було п'ятдесят дев'ять і дітей сорок дев'ять. Пневмоній було два, і вони лікувались амбулаторно. Перебіг захворювання був відносно задовільної або середньої тяжкості. Якщо брати той тиждень, що уже пройшов, то ми маємо збільшення захворюваності. Є сто сімнадцять випадків, із них дітей сто сім. Дивіться, майже на шістдесят випадків більше захворівши саме на ковід дев'ятнадцять. Хто ще не зробив щеплення від ковід дев'ятнадцять, запрошуємо прийти і зробити щеплення. При кожній амбулаторії є кабінети щеплень, де присутній лікар, де присутня медична сестра, з дозволу пацієнта проводиться щеплення і заноситься в Хелсі. Тобто все офіційно для того, щоб або виїзд за кордон, або мало яка ситуація, людина повинна мати собі або в Дії, або на руках сертифікат про щеплення. Є багато людей, які йдуть до аптек і купують собі медикаменти. Говорять, у мене нежить, у мене є температура, у мене є кашель, а якщо це ще діти і ще кашляють, аж ревуть, що ти можеш, дитина кашляє, і ти можеш сказати, що тут, мабуть, уже бронхіт або пневмонія, і е, мама купує медикаменти собі або дитини, це може привести до дуже і дуже тяжких негативних наслідків. Я про них уже сказала. Тобто це називається одним словом самолікування, яке може привести до дуже-дуже тяжких негативних наслідків. Тому треба своєчасно подбати про своє здоров'я.